Всім привіт, ребята.
Всім привіт, ребята. Ми сьогодні граємо в хованки. Ми вже
Я Стас, це Максим.
Да, я Стас відмічу.
А я Максима відмічу.
От, ми зараз
В прошлом відео не вийшло відмітити.
Да.
Бо він мені зараз таки свій названня свого каналу не дав. Ну, ми тут ховаємось від Діми, Матвія від когось ще.
Ми ховаємося від
Да. Від Діми теж. Діма ж наш теж. Так, короче, получается у нас, да? Його. Ну, давай, давай, шутенько. Да, пішли на жопу тобі.
Номера
Не знімаю. Я себе знімаю зараз.
Бігу таку пасу беру.
Я
Туди.
Чувствую, що ми тікаємо від якогось маньяка. Це може якось опасно, як ми тікаємо від маньяка якогось. То давай. Ні, давай дальше. Ага. То підемо десь ховаємось. Під'їзді якомусь. Куда? Я ж всім, що в нас грошей немає, щоб кудись поїхати. Так ми всі могли на маршрутці поїхати просто. А що? Ребята, короче, ми зараз так. О, ребят. Ребята, у мене таке до вас питання. Хто з вас з Бердичева?
Ти вже спалив називаю. Ні.
Це вже в прошлому відео ми спалилися комусь. І питався, хто з вас з Бердичева.
А.
То ніхто не відповів. Хто, то напишіть, хто з Бердичева.
Да.
Ні, погнали, де ми були. Що так?
Як ви думаєте, ребята, вони нас знайдуть чи ні?
Туди не зайти. Туди не зайти, зайти.
О.
Бо там клетка мене прийде.
Туди тоді. Максим, короче, у нас разведчик. Получается, Максим у нас буде разведчиком.
Погнали.
Туда и туда. Поки їх там немає.
Я просто стою там.
О, ребята.
Я зараз перше таке.
Максим, так давай розкажемо якісь наші самі стрьомні цієї історії. Що в нас саме стрьомне було?
О. О.
Що?
Я казав. Лучше Стасу так знімає.
Наверно, оця історія. В прошлому відео, як ви замітили, моє лице щось не було видно.
Да. Мені стрімнувато це по дорозі, просто йдемо по дорозі. У мене такого серце зараз.
Тун-тун-тун-тун-тун. Ребята, якщо що, можете поставити лайк, хто хоче, щоб ми зняли відео про Бравл.
Да. Або про
Або про Майн.
Або, або про Аризону.
Що?
Аризону.
А що це таке?
Це як Україн Мобайл.
О, теж українська.
Аризона.
Про Україну. Що ти там? Що? Я... Ребята, у нас така дорога.
Я бачив!
Він, мабуть, сліпий, він нас не замітив. Ні, я його не бачу. Що?
А як удобніше знімати?
У мене 6.
Я даже буду. Так, я зараз
Щось дуже стрьомно.
У мене серце тун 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 тун.
Нам треба знайти якесь місце таке.
Подъезд.
Тебе чесно було.
Вони ж під'їзд не будуть перевіряти.
Да?
Давай поки їх немає, посидимо.
Да, давай.
Поговоримо з підписниками. Попросимо, що.
Поставте лайки, ну поже. Ну я ставлю хоча б 10 лайків.
О!
Наберете 10 лайків, зразу нове відео.
Наберете 10 лайків, ми сразу знімаємо даже, наверное, не просто продовження. Ну, продовження і якесь відео про Бравл.
Да. О, тут сонце. Привет. Тут сонце, Стас.
Вроді не жарить. О, можна на це посидіти.
Ну що?
Да?
Ось, ми зараз. Тебе скільки до 25? У мене 7 19. Да.
7:20. 21.
Покажи время, може, у нас одинаково. Ні, йди в тіньок. Да?
Да?
Да.
Ми одинаково начали.
Ну. Тут на камеру у мене, да.
Та, ребята, получается, що ми вже повернулися, почнемо знімати відео. Наверно, знімемо про Майн відео. Бо я бачу, що багато хто просив про Майнкрафт.
Да. Так, все.
А? Ребята, напишіть, хто на нас саме довше підписаний. Ти знімаєш.
Тебе хотите.
Я тебе теж знімаю.
Де ти файл?
Що?
Де ти файл? Ой, де? Ой.
Вже приключення на нашу п'яту точку.
Зараз.
Я думаю, всьому предложити никати на остановці, вони ж там не перевірять.
Да.
На остановці.
Там?
Ага.
Погнали.
Там і тіньок, і можна посидіти, одихнути.
Нормально посидіти.
Да. А і тут як на.
Я буду тебе знімати, мені пофіг.
Я тебе теж.
Мені так неудобно.
Я тебе теж буду знімати.
Ти познаю.
Ну, тільки тут.
Ну, я буду ще знімати типу так.
Ну, ребята бачили, яка в нас дорога там була, коли ми тікали. Бо ти такий не замітив Діму сразу же.
Да, я це знаю.
Ну, може, там машина стояла, ну да.
Ой, я дуже знаю, що ви. Да.
О, дивіться, які круто. Ні, нельзя, нельзя. Камера. Ой, які номера.
Це
Чи можна номера палити?
Та вроді ні.
Ні, нельзя.
Ребята,
Бачиш? Дивіться, що я вам казав, що ми сюди не прийдемо. Тут лісок.
Ну, я знаю.
Кстати, вон тут можна сховати. Ну це поки.
Там можна лягти даже, полежати. Що взяти з собою і полежати. Я ж пам'ятаю, там хтось лежав, одихав.
Ну, почему вони зараз тако виїхають сюди? Ну.
Ні, вони такі не бувають так часто. Вони нас тут не так часто будуть шукати, можна тут посидіти.
Давай, да, ми сюди. Зараз я перевірю установку. Ні.
Обстановка по кайфу. Ребята, я так думаю, Максиму предложити. Максим, а давай після цього відео ще одне знімаємо. Це. Що?
Або то вони, або ні. Ні, це не вони. Ну, ладно, погнали лучше сюди.
Хоча би. Ну да, лучше тут сховатись.
Ні, це не там. Да, це не там. Тут так багато мух.
Не знаю.
Так, лавочка прогнулась. Язиком все.
Встань. <laughs> Лавочка стара вже.
Да.
Дивіться, яке дерево. Красиве дерево.
Дальше. Да.
Я сказати, це дерево.
Не знаю. Пошли пока что сюда.
Ні. Я так думаю, після цього відео ще одну часть зняти. Тільки екстрим, Дімі подзвоним.
Яке зараза.
Чо?
Ой. А я думаю, що?
<laughs> Це Діма.
Ні, не Діма, Діма на самокаті був.
Ну да, хтось з них там.
Чому вони всі від них ховаються? Не знаю. Реально.
Просто вони тебе шукають, то можна зняти відео.
Тебе теж, Стас.
Тебе. Вони звали тебе.
Ну що?
Ну, мене з тобою шукають. Із-за того.
А ні.
Із-за того, що, ребята, короче, Максимова бабушка нас прикрила. Сказала, що Максима немає.
Да, ми сиділи без
<laughs> Да. І вони повірили.
Так, я тебе буду знімати.
Вони тупоголові.
Кстати, ребята, прикольно, у мене прическа. Так.
Так, у мене тут стоїть. А Стас на теж на носі прищ. А казали, в твого прищ на носі, той влюбився. Стаса хтось любив.
Тебе теж.
А, ну ладно. Ну, бо вони вже просто поїхали.
Наверно. Що? Дімнолог.
Я така. Скажи, скажи. Візьми
Ні, це не весело.
Був. Такого щось сказав. Або вони вже уїхали. Кстати, а якщо вони нам позвонять, то відео зіб'ється. А ні, якщо не отвічати, то не зіб'ється.
У мене сразу чорний екран буде, в мене зіб'ється. Ну мені ніхто не подзвонить.
Чого це?
Пішли на жовтий.
Нащо?
Пішли.
Ти що тут
Їх там немає.
То вони сто там.
Та ні. Ребята. Ти...
Не смійся.
Чо?
Я при чому ти був?
Граємо з ними в прятки.
Якби я там ззаді, а я тобі
І що? Він і так на нас обідався був.
Граємо в прятки. Бля.
Злякався вже.
Ти теж їх.
<laughs> Серце тут колотиться прям бум-бум.
Мене дуже. Мене тако, покажи на футболку, як в тебе колись. Мене дуже.
Просто так. Просто за того, що вони нас хотіли шукати, то ми вирішили зняти відео. Ну, я предложив. Максим согласився.
Да.
Може, следующее відео сьогодні буде. Знімемо про Бравл, тільки чуть-чуть пізніше.
Кстати, підпишіть мене, будь ласка, бо в мене був аккаунт з 355 підписниками. І його просто заблокували. Я не знаю, чого.
Із-за того, що в тебе пошта улетіла.
Да, і за мене просто улетіло. Вже підпишіться.
Підписуйте, хто на нього був вже підписаний.
Да.
<laughs> На мене підписуйтесь, хто не підписаний.
Да.
Бо дуже багато статистиці було, що в мене дивляться 50 на 50 і хлопці, і дівчата. Прикинь.
Я все ще не дивився.
Я дивлюсь.
Так получается. У нас екстрім повний. Не просто.
Остання хвилина.
У нас не просто екстрім, а екстрім ікс мільярд.
Скажи, якось рука болить оце це знімати.
Ага. Ребята, у нас получается екстрім мільярд. Підпишіться за це. Бо їх там багато, нас тільки двоє.
Їх там. Їхні самокати їдуть. Це вони!
Всім їх тут немає, вони в під'їзді. Це екстрім. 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 Як ми від них звалили?
Куди підемо?
Куда?
Куди? Може, туди?
Давай туди.
Пішли там.
Що це за піпець? Це повний піпець.
А зачем?
Вони думають, що ми там в під'їзді. Після цього відео ми подзвонимо, спитаємось. А хто з нас подзвонить? Там все одно теж на счету немає.
Ну, добре.
Що? Погнали. І далі чим краще.
Блін, а двох вони вийшли.
То нам прийшлося свалити в інше місце.
Да, двох вони вийшли, що вони були вернуться. Це, типа,
Ну це їхнє. Ну це вроді як їхнє.
Да, їхні просто, ну їх там троє. Вроде. Да, їх там троє, бо там Денис.
Там нас пацан замітив. Надіємось, що він нас не спалить.
Ну, це не знаю. Типа, вже 18 минут іде цей.
Ну, я думаю, зняти півчаса.
Я тоже.
Першу часть. Следующу можна і час знімати.
Да, ти що? Чого я хочу Просто таку трансляцію травичку.
Ну, час не получится, ребята, у нас. Ми сім. А не получится в Максима во дворі зняти якесь відео.
Так.
Ну да. Зараз вже 4 часа.
Кстати, це время відео, поки вони нас не знайшли. Вони нас вже шукають 18 минут. Ну, або вони просто
Вони нас вже 20 з чимось шукають. Ми ж не сразу почали. Вони б тебе позвали і уїхали шукати тебе.
Ну і що, давай 18 все.
Так. Ну, ребята, получается у нас повний пипец. Мы тут отдыхаем. Ой.
Тут на траву.
Можна вдихнути, ребята. Жаль, що тут. Ребята, хто помне відео, коли пол это лава в мене в хаті було?
Ой, мене на тому аккаунті.
Да, жаль. А ти його що, не сохраняв?
Або.
Ти його сохранив.
Мама, твій телефон був.
Ні. Тобі що, новий телефон?
А я на той знімав.
Та ні, вроді на цей.
Ні, на той.
Це ж прошле літо було.
Ні, я на той знімав точно. Ні, так, це дуже палівно, вони як зараз вийдуть, то все. Погнали лучше десь в сад.